Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Розквітла ще одна троянда. На штамбі ця троянда Blue Parfum. Вона дуже ароматна. Сонечко трохи висвічує і не бачу, я не бачу на камеру, щоб вона давала цей блакитно-бусковий колір. А насправді вона його має отам всередині. Сьогодні троянд мало, нема чого показувати, і ми підемо гуляти у півонії. Я за декілька днів назбирала там відео, 3 дні збирала, вже багато квітують. Підемо подивимось з вами. TriphenaParkin. Повз неї проходимо. Моя красуня. Квіточка тримається вже шостий день. Оця. Ну, це в повному розпуску. І подивимось, що там розквітло. А тут вже така краса, вже стільки квітує півоній. Мої красуні. Як виглядає Америка. От в мене дуже мало червоних, можна сказати, що вона єдина. Здається, так. Ну, така пляма яскрава. KathysTouch. Подивіться на ці бутони.
Дивіться, який високий бутон в неї. Яка краса. Нельдас Джой вже ось-ось. Early Canary. Ранок. Бджілки позліталися, працюють. Early Canary ще не відкрився, я пізніше, вона напіврозкрита. Така красуня, подивіться на цей колір. Смачненька така. А пелюстки які гофровані, ви бачите? Наче гофра. Не знаю, видно чи ні. Красуня. SalmonDream. Скільки вже днів, ну, може ранок, може вона пізніше відкриється, але все от у такому вигляді. Є і простенька квіточка, така напівмахрова. І є от такі квіточки. Така краса. Тут одразу можна подивитися на цьому кущику від бутону і до, можна сказати, це повний розквіт. От засіла? Ні, я думала, там сидить бронзовка. Які приймочки в неї. Дивіться. Ніжні такі, ніжного кольору. Америка. Теж тільки почала розквітати. Бджілка працює. Такий насичений червоний колір в неї. Так вперто відігнула пелюстку. Пізніше підійду. Ой, що це в нас? Боже, дивіться, як бджілки люблять цей сорт.
Зараз подивлюсь, що це, бо забула вже. Шада підглядає. Сподіваюсь, вона не вип'є це. Ось сьогодні такий пир зроблю для Оленки Волохатої і бронзовки. Пивка їм налила, поставила в блакитний контейнер. Кажуть, що цей колір приваблює бронзовку і Оленку Волохату. І туди налила пивка. Ну, це не тільки для приваблення синій колір, а ще й від шади, щоб вона, ну, не бачила, хоча, я думаю, вона і по нюху знайде. От, і побачимо такий експеримент, чи буде туди злітатися Оленка і бронзовка. Побачимо, бо її дуже багато і вона шкодить, квіти швидше сипляться, пелюстки в них. Це Dreamtime, а бутон. Ви бачите, яке забарвлення в нього? Початок, тільки починає розгортати свої пелюстки. Лимон шифон. Третій день, здається, ця квіточка. І ця величезна квітка, просто величезна. Руки вже липкі такі від нектару.
Це Рієнзі. Не можу сказати, що це за колір. Такий дуже цікавий, наче сірим трошки віддає. Шада, ти прийшла понюхати півонії? Тільки пиво не чіпай. Ця напівмахрова. Дуже цікаво. Рієнзі. Я так чекала цю квіточку, бо минулого року вона не квітла. Так, Шада пригальмувала біля пива, понюхала. Звідти пахне. Думає, то з полуниці. Ні-ні, це з другої сторони. <laughs> Пішла, добре. Так, а це Лоїс. Лоїс, красунчик. Не дуже добре в цей час знімати, тому що сонце все ж таки відсвічує трохи кольори і не передає так, ну, ту красу. Але раніше не можна зняти, тому що вони напівзакриті. Дивіться, вона наче отут сіруватий такий кантик. Сіро-попелясто-бусковий, отакий от кінчики. Дуже цікава півонія, і вона ароматна. В неї приємний-приємний аромат. Покажу вам приймочки такого ж кольору, як і сама півонія.
Ще є два пуп'янки, будемо дивитися. Так, ой, тут вперше розквітла Skydance. Skydance. Це з новеньких, це минулої осені посадка. Skydance. Цікаво, пахнеть або ні? Ароматна. Ароматна теж. Вчора проходила повз грядок і навіть на відстані чую цей аромат від півонії, він відчувається навіть на відстані. Так, що тут в нас ще новенького? Новенький Colonel Owen Cousins. Скільки тут в нього кучерів, скільки пелюсточок, наче пір'ячко складене. Який великий бутон. Подивіться, це бутон. Ось. Дуже великий. А забарвлення бутону. Оці штришки, вони потім дають наче таку підсвітку, наче зсередини світиться. Зараз поки що не видно, от коли розкриється, я вам покажу. Це досі квітує MariaFairfax. Давно вже вона відкрилася. Три квіточки вже я сьогодні зняла, щоб не посипалися. А три ще є. Ну і Пастелеганс. Моя досконала півонія. Ідеальна просто, ідеальна. Навіть з бутону видно, що вона ідеальна.
Наче все показала. А, ні, не все. Вон ще якась є. Тут ще одна ось Faithful Dream. Там Dreamtime, а тут Faithful Dream. Такий колір в неї незвичайний такий. Дуже незвичайний. Він от як троянди попелясті є, отак і ця півонія. А зсерединки, дивіться, наче так обійду, щоб не закривати сонечко. А зсерединки, наче теж підсвіточка така, там темніший колір. І теж гофровані такі пелюстки. Рівненькі, як у півонії Пастеліганс. Ось квіточка вже краще відкрилася, дивіться. А приймочки які темного кольору, вишневого. Прямо у тон з, бачите, там початок пелюсток теж такий світло-вишневий, малиновий. Гармонійна така півонія. Квіточка простенька, але красуня. Більше ще відкрилася півонія SweetSixteen. Тістечко таке. Ніжна півонія. А там позаду у неї Moonrise. Наче яєшня на пательні. Як жовточки.
Цей в'яз кругом накидано. Красуня, вона красуня, не перевершена просто, проста, але до чого ж вона красива. Селекція Сандерса. Це один з найкращих сортів його селекції. Америка сьогодні. Яка ж то вогняна краса. Сяє, виблискує. І бджілки її теж люблять.
Dreamtime. От підійшла просто показати оцей бутон. Це не бутон, це бутоніще. Дивіться. Просто бутоніще. Пелюсточки так склав. Величезний. Тут бронзовка засіла. Зараз зніму її. Трохи втомила я вас вже своїми півоніями. На завершення покажу вам троянду Iconic. Подивіться на цю красу. Квіточка нагадує квіточку гібіскусу. Зараз покажу вам ближче. Ось так. І зараз на кущику ви можете побачити і світлі квіточки кольору слонової кістки, і яскраво жовті, наче яєчний жовточок. Всі квіточки тягнуться і розвертаються до сонечка. Все, дорогі мої, дякую вам за підтримку каналу, дякую вам за перегляди, вподобайки, за коментарі ваші, побажання. Дякую за підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Віримо в них і надія тільки на них, на нашу армію. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!